Доброго-доброго дня. Подивимося з вами, кого чекати на поріг. Що нам скажуть карти і що нам скажуть вищі сили. Кого чекати на поріг. Так, ну що, поїхали. Кого чекати на поріг? Ну, дивіться, чи дітей, чи людина з прошлого, знайомого, сестру, брата, родича якогось дальнього, дядька, свата, ну, хтось, <clears throat> вибачаюсь, хтось із прошлого, вот, і ваші діти, ваші родичі, кого, кого чекати на поріг. І ви знаєте, що я хочу сказати? Старший аркан Луна. Вот. І женщина. Скоріше всього, що на поріг до вас прийде женщина. Женщина при деньгах, женщина уверенная в себе, женщина знає себе цену. Вот. І вона прийде так, що ви навіть знати не будете. Ну, неожиданно, по луне. Це карта тайни. Вот, можливо, даже прийде вона не сама. Людина із прошлого, можливо, для когось дитина, дочка, так? Можливо, сестра. Вот. Ну, хтось із ваших родичів, це по-перше. По-друге, вот, може бути подруга, може бути знайома, прийде до вас в дім на ваш поріг. Ця жіночка, ця дівчина прийде на поріг. З чим вона прийде? Що вона хоче, ця людина? Що вона хоче? Хоче поговорити? Поговорити хоче за мужчину. Мечового мужчина, за воєнного, за врача. Вот вона хоче поговорити, щось хоче поговорити за гроші. Буде розмова зв'язана з дітьми, з грошима, вот, з якимись можливостями. Скоріше всього, що я ж вам кажу, що вона прийде розговорювати за чоловіка, можливо, можливо, за хлопця, який на виїзді. Вот. І за дітей, за ваших, за її дітей, за родичів, опять-таки буде розмова. Вот, вона буде вам розказувати свої, ну, знаєте, хто по тіло помочкатися нельзя. <laughs> Пообщатися, як то кажуть. Но щось буде розмова за якогось мужчину. Мужчину воєнного, мужчину, який нема рядом, мужчина, який на виїзді. Вот, і щось теж зв'язане з денюжками. Вот. Чого ти ще прийдеш, мені цікаво, що прийдеш. Ну, я вам хочу сказати, що цікаво, ця людина десь чи з дороги, чи в дорогу, тому що мир – це карта. Вот. Можливо, ця людина е, позвонить, да? На поріг, на поріг прийде. Мені так цікаво, але ця людина прийде на поріг, і вона чого-то буде розстроєна. Вот. Буде розстроєна, і вона приїде ось, прямо все в скорому времени приїде ця жіночка, дівчина. Вот. І вона десь не таке ощущение, що вона от не з вашого города, да? Именно з того, з того, де ви зараз проживаєте. Мені кажеться, що вона даже от приїде, возможно, от є, да, Одне село, друге село, там, или один город, другий город рядом. Таке впечатление, що приїде з другого города, з другого села до вас в гості. Вот, що ви не будете ожидати. Вот, і буде опять-таки розказувати за свою жизнь, за весь мир свой. Вот. Мир заключається не мир заключається, може, і в тому, як вона проживає, її мировоззрение, її життя. Вот, і вона в скорому времени буде, і щось їй так тяжело, і вона, понимаете, буде розговорити опять-таки за мужчину, може, за дитину, може, за чоловіка, може, за батька, ну, за ту людину, за того мужчину, який буде на, на виїзді зараз. Вот так от. Ну і що советують нам карти з цією жіночкою, яка прийде на поріг? З вашої сторони, що вам карти советують? Що вони советують робити з цією жіночкою, що прийде на поріг? Ну що, держать себе в руках, як то кажуть. Нічого лишнього не говорить, відстаювати свої позиції, оборонять свою сім'ю, своїх там дітей, свої можливості, нічого лишнього не говорить. Тому що може ще прийти, знаєте, своє розказала, поділилась, весь негатив на вас там, да, скинула. І буде питати, як ви, а що у вас, а що цей? Вот тут ззаді, бачите, он сонце сідає. Скривайте. Скривайте все, що, е, ну, що у вас є. Всю радость скривайте. І все. Просто відстаюйте. Ось, бачите, як ця дівчина, відстаюйте своє. І все, свою сім'ю, своїх дітей, своє все. Держіть все, як то кажуть, лишнього, ну-ну. Вот так от. Всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе. До побачення.